Вітаю, друзі! Відшумів і відгудів Всесвітній економічний форум у швейцарському Давосі. Для світу не залишилася непомітною 20-хвилинна надзвичайно натхненна доповідь президента Аргентини Хав'єра Мілея. У нас навіть в Україні оголосили конкурс на найкращу реакцію на промову Мілея. Чим, як на мене, пояснюється надзвичайна, я б сказав, навіть надмірна увага до доповіді президента Аргентини? По-перше, вона пояснюється оригінальністю. Світ втомився від промов, написаних спічрайтерами і озвучених президентами, прем'єр-міністрами і різного роду там високопосадовцями. А тут у Давосі відчувалась авторська робота. Президент Аргентини самостійно працював над своєю доповіддю. По-друге, світ скучив за натхненністю. Натхненними, як відомо, бувають люди віри. Хав'єр Мілей вірить в ідею абсолютної свободи і вірить в лібертаріанство. Звичайно, у Давосі він не виглядав так переконливо, як Муссоліні чи Гітлер, але загалом все виглядало дуже натхненно і захоплююче. У нас в Україні, ну, буквально, я вважаю, намагаються канонізувати доповідь президента Аргентини Хав'єра Мілея, законспектувати її, розібрати на цитати і висікти в камені. Цілком можливо, що це пов'язано з ситуацією, яка зараз відбувається в Україні в контексті, я, звичайно, маю на увазі арешт з якоюсь неймовірною заставою бізнесмена Ігоря Мазепи. Кажуть, навіть там спалили йому хату, але деякі люди кажуть, що це було зроблено навмисно для того, щоб запобігти неприємностям під час можливого обшуку. Ну, менше з тим. Повертаємося до доповіді президента Аргентини Хав'єра Мілея. Увага в Україні дуже висока до цієї доповіді, і мене також просили на неї звернути увагу і прокоментувати. Я хочу це зробити стисло, звернути увагу на основні ключові моменти, на які потрібно звертати увагу. І почну я з першого найголовнішого запитання. Хто дав трибуну Хав'єру Мілея у Давосі? Я зазначу, що Хав'єр Мілей – представник так званого глобального півдня.
І він живе, в принципі, в зовсім іншому вимірі, в іншому там філософському часі. До того ж, треба розуміти, що Клаус Шваб, він прихильник інклюзивного капіталізму, і, в принципі, його задача, експлуатуючи ідею солідарності або солідаризму, ну, не те, щоб привести людство до бідності і зубожіння, але принаймні закликати людство до помірності. І явно вся його ідея і політика Шваба спрямована на зменшення споживання і на згортання виробництва. І тут раптом надається трибуна людині, яка сповідує ідею абсолютної свободи, лібертаріанства і нестримного такого економічного зростання, людини, яка прославляє капіталізм. Моя відповідь така. Є такий прийом або є такий метод дискредитації противника або навіть ворога шляхом надання йому можливості публічно виступити, знаючи наперед, що своїм виступом він самодискредитується. Чому я так вважаю? Тому що в західній цивілізації ідея держави і ідея солідаризму пройшла випробування часом, і вона вже вписана в канон. І Клаус Шваб дуже добре знав, що скаже на доповіді у Давосі Хав'єр Мілей. Хав'єр Мілей, він веде боротьбу з державою. Його цитата, ну, приблизно так виглядає, що держава не є інструментом вирішення жодних проблем, держава є, власне кажучи, проблемою. З державою треба боротися. Це абсолютно неприйнятно для західного вуха. Цього ніхто не може зрозуміти, тому що держава є вищою формою організації суспільства або організації народу для забезпечення метафізичних і утилітарних потреб народу. Для того корінний народ створює державу. Аргентина, очевидно, не є народом, аргентинського народу, це звучить американський народ, ми вже звикли до цього. А от бразильський народ, якщо ми скажемо, чи аргентинський народ, чи парагвайський народ, воно звучить навіть, от якщо так сказати, ну, дикувато для нас. Тому що ми розуміємо, що не існує ні аргентинського народу, ні бразильського, ні уругвайського, ні парагвайського, ні еквадорського народу в нашому розумінні. Тому що це щось таке, ну, штучна конструкція. І тому, очевидно, ці народи, вони нечутливі до таких моментів, нечутливі до держави. До речі, Аргентина дуже легко ставиться до питань громадянства, вони не цінують цей момент. І Клаус Шваб, він свідомо, як на мене, надав трибуну президенту Аргентини для того, щоб він сказав ось таку дурницю, яка абсолютно неприйнятна для західної цивілізації і для європейців. Держава для нас не є злом. Вона злом є тільки для людей, які, в принципі, відірвані від усього, від свого походження, вони є просто споживачами. Тому так, насправді, у нас в Україні теж, особливо в Києві, є люди, для яких держава є абсолютним злом, і вона є проблемою, яку треба ліквідувати, але це дуже незначна частина. Я не знаю, там піввідсотка, можливо, відсоток, не більше того. Так, це освічені люди, вони володіють риторикою, лексикою, але менше з тим. Ну і другий момент важливий – це Мілей веде боротьбу із солідаризмом. В принципі, треба розуміти, що це теж уже канон, він, в принципі, висічений у камені. Солідаризм, він вирішує важливу проблему. Це проблема соціального клею. Солідаризм спрямований на цілісність. Він зшиває народ по вертикалі між елітою або між верхівкою соціальної піраміди і основою соціальної піраміди, найнижчими верствами. Ну і, звичайно, солідаризм він зшиває по горизонталі. Це сім'я, родина і так далі. Солідаризм – це обов'язкова річ. Вона пройшла випробування часом. Чому взагалі так відбувається? Моя точка зору і чому я так вважаю. Ну, по-перше, <clears throat> глобальний південь, Аргентина, Бразилія і всякі такі інші країни, вони абсолютно відірвані від західної цивілізації. Це симулякр. В принципі, доповідь Мілея показала, що їх погляди глобального мислителів, якщо так можна сказати, глобального півдня абсолютно неконгруентні з філософськими думками і поглядами на життя представників Заходу, західних мислителів. Абсолютно неконгруентні. Вони на півдні, в Аргентині, в даному випадку, взагалі не розуміють основи, суті, ну, в принципі, цивілізації. Тому у них такі проблеми, до речі, в економіці і скрізь. І Хав'єр Мілей, він абсолютно не розуміє природу капіталізму, звідки взявся добробут. Природа капіталізму і добробуту – це побічний продукт християнства і побічний продукт філософії і світогляду, індивідуалізму. Хав'єр Мілей не розуміє значення індивідуалізму, і, в принципі, на Заході вже не всі розуміють значення індивідуалізму. Проблема західної цивілізації, як на мене, полягає в тому, що індивідуалізм перенесений з метафізики, світоглядних речей в утилітарні економічні речі. Індивідуалізм призначений для індивідуальної відповідальності і власного торування шляху до Бога або до трансцендентного. Людина повинна жити своє життя. Вона не повинна жити чуже життя і не повинна слідувати за вказівками когось, навіть якщо ці вказівки є абсолютно правильними і ідеальними. Це важливо розуміти. А індивідуалізм призначений для індивідуального торування шляху до Бога і індивідуальної відповідальності. Якщо індивідуалізм переноситься в економіку, в матеріальний світ, в утилітарний світ, корисливий, меркантильний, то він обов'язково вироджується в егоцентричність. Про що пробував якось краєм говорити Хав'єр Мілей у своїй доповіді, але він цього не розуміє. А от колективізм і колектив, він абсолютно прийнятний в матеріальному світі. Він потрібний, тому що він вирішує питання економіки, питання безпеки, розвитку і здобуття благ. Це взагалі потрібно розуміти. Колективізм – це не є зло. Наступний момент, який, я думаю, всі звернули увагу, що модель свободи протиставляється моделі колективізму. Якщо вже Хав'єр Мілей намагається щось протиставити свободі, то опозиційною парою свободи є рабство. Це зрозуміло. Він повинен представити і показати, хто взагалі проповідує рабство, хто просуває рабство, якщо таке є. І так мала би відбуватися дискусія. А він свободі протиставляє колективізм. Це все одно, що гарячому протиставити мокре. Це треба розуміти. Ну і колективізм, якщо він критикує колективізм, то він повинен відстоювати індивідуалізм.
Але він замість індивідуалізму ставить свободу. Причому тут свобода до колективізму? Це взагалі, ну, я, в принципі, торкнувся моментів індивідуалізму і колективізму і пояснив, в чому проблема. Проблема в тому, що індивідуалізм з духовного, з метафізичного перенесений в матеріальний світ. І там він працює зовсім інакше. Це взагалі, ну, треба і важливо розуміти. Наступні, ну, моменти, які би я хотів підкреслити, розбираючи промову президента Аргентини. Я хотів би змоделювати, ну, доповідь, я так зроблю, через моделювання доповіді. Як би я виступив, якби я мав ті проблеми, які є в Аргентині. Треба було б сказати дуже прості речі, що ми визнаємо люди праві, люди свободи, люди сильні, ми визнаємо свої недоліки. В зв'язку з тим, що ми перенесли індивідуалізм з духовного в матеріальний світ, ми стали егоцентричними, і це народило ліву ідею. Ліва ідея була реакцією на свавілля сильних егоцентричних людей. Але спочатку, на перших порах, прийшли слабкі, але добрі люди. А потім слабких і добрих людей замінили слабкі і злі люди. І сьогодні, на жаль, ми маємо проблему з тим, що державами заволоділи велика кількість слабких і злих людей. Проблема не в державному регулюванні і не в державі. Проблема полягає в тому, що державу сьогодні представляють слабкі і ущербні люди у великій кількості. І, власне кажучи, вони призвели до паразитичного існування і паразитичного підходу до перерозподілу суспільних благ. Так це приблизно виглядає зараз, і так би мало це було б озвучено бути Хав'єром Мілеєм. І ми визнаємо відповідальність, ми змінюємося, ми відмовляємося від гедонізму, життя для задоволення. Ми йдемо наступним шляхом. Ми зрозуміли, в чому суть і проблема цивілізації. Кожен сильний має зобов'язання перед слабким. І своє життя сильна людина, вона повинна присвятити не для самозадоволення і самозакоханої поведінки, а для співпраці і роботи зі слабкими. Тільки слабким, на відміну від ущербних слабких, які зараз володіють державою, ми допомагатимемо не субсидіями і не подачками. Ми будемо допомагати підтримкою, стимуляцією бажання працювати. Ми хочемо слабких людей також зробити людей праці. Ми їм протягнемо руку допомоги, але ця допомога не є утриманська, тому що утриманство – це приниження. Так би мав виступити президент Аргентини, так би він сказав, що ми усвідомили свої помилки, ми знаємо, чому держави почали очолювати слабкі і ущербні і злі люди. Це наша провина в тому числі. Якщо ми цього не зробимо, то буде катастрофа. Натомість, що говорить президент Аргентини? Він говорить про те, що підприємці є героями часу. Значить, я переходжу до наступних моментів. І що я хочу сказати, що підприємець, він тільки тоді за вільну конкуренцію, дві речі – насильство і вільна конкуренція. Дві тези. Підприємець тільки тоді за вільну конкуренцію, якщо він переконаний, що він переможе в цій конкуренції. Як тільки він перемагає в конкурентній боротьбі, то він розставляє лікті і припиняє будь-які конкурентні взаємини. І, в принципі, Хав'єр Мілей мав би сказати, що ми, лібертаріанці або ліберали класичні, готові добровільно перебувати в полі постійної конкуренції і приймати як перемоги, так і поразки в цій конкуренції. І займати ту соціальну нішу або той соціальний щабель, який ми заслужили. Отак би мала виглядати фундаментальна промова людини, яку випустили на трибуну в Давосі. Але якби Клаус Шваб знав, що таке скаже, як я зараз пропоную, скаже Мілей, то він ніколи б його не допустив на цю трибуну. А фактично Мілей зробив таку сумбурну доповідь, де переплутав все на світі, просто роздратував європейців і взагалі представників західної цивілізації, в принципі, самодискредитував себе. Мені що прикро, що в Україні деякі намагаються організувати цей конкурс на найкращий аналіз тез з промови Мілея, або взагалі там <laughs> якась, не буду казати, ну, я це розцінюю як конкурс на найкращу реакцію. Хто краще похвалить.
президента Аргентини. Ну так, принаймні, мені здалося, хоча я, мабуть, помиляюсь. Наступна теза – це ненасильство. Так? Це стовп, на якому стоїть лібертаріанство. На жаль, у нас вони плутають, лібертаріанці, примус і насильство. Значить, щодо податків і примус до сплати податків. Взагалі, за що борються лібертаріанці? Вони не борються з бідністю. Не борються з бідністю. Вони борються за багатство самих себе. Вони хочуть бути багатими. А всі інші як можуть. Їх взагалі інші не хвилюють. Їх девіз дуже простий. Ми повинні максимально використати всі природні поклади, які нам дала природа і Бог. І якщо нам дано багато, значить ми не маємо стільки взяти, скільки нам дано. А всі інші нам байдужі абсолютно і так далі. Це, в принципі, девіз лібертаріанців. Так от, найбільшим злочином в Сполучених Штатах Америки, це абсолютно така вільна країна, є несплата податків. Чому? Тому що у них сплата податків виходить із сумління, з відчуття сумління, з відчуття обов'язку перед слабкими. І це їх консенсусне рішення, що слабким необхідно допомагати, або тим, хто опинився в скрутній ситуації, навіть якщо він колись був сильним. І якщо людина не готова до добровільної сплати якоїсь частки, про яку домовились, до них застосовується примус, санкції. А потім після примусу вже навіть насильницькі дії. І, власне кажучи, лібертаріанці, які борються з примусом і називають його насильством, це люди, які приховують відсутність відчуття обов'язку. У них немає відчуття обов'язку ні перед ким, вони не збираються, вони взагалі не розуміють соціальної структури, соціального клею, який скріплює по вертикалі і по горизонталі. Ось, ну от приблизно я так би хотів прокоментувати виступ президента Аргентини на трибуні у Давосі. Висновок простий у мене. Представники цього латинського світу і глобального півдня Ну, вони є другорядними. І вони взагалі не розуміють суті речей. Мене непокоїть той факт, що в Україні дуже так відреагували на доповідь президента Аргентини, намагаються її законспектувати і канонізувати. Ну, не всі, але у значній частині. На прикладі президента Аргентини я хочу сказати, що це якраз той випадок, який показує, наскільки люди не здатні взагалі до рефлексії, саморозуміння, а це означає, що вони не здатні осягнути причину проблеми і запропонувати правильних інструментів для або пропозицій для розв'язання цієї проблеми. І це дуже тривожно для мене, якщо у нас тут звернули увагу на <laughs> доповідь Хав'єра Мілея. Якби не якісь прохання і оцей медійний такий ажіотаж, я б ніколи не звернув увагу на цю сумбурну біліберду, яку наговорив Хав'єр Мілей. Він нічого не пояснює, не пояснює суті проблеми. Більше того, я вже не кажу, що він не розуміє важливий момент, я цим, мабуть, буду закінчувати. Ліва ідея в західній цивілізації, на відміну від Росії, реалізується не через колективний і не через колективізм, а через індивідуалізм. В цьому різниця лівої ідеї на Заході, на відміну від Росії. Вона реалізується через індивіда, через його атомізацію і через концепт безпеки. Так, з метою забезпечення безпеки потрібно зробити, є у них така доктрина колективної свободи, її поширював Трюдо, потрібно зробити колективну дію, одягнути всі маски індивідам або щепитися і так далі, щоб прийняти участь у колективному імунітеті для того, щоб захистити індивіда. Там все зовсім не так відбувається, як собі представляє Хав'єр Мілей. Можливо, він вчився в Радянському Союзі чи ще якісь такі речі, але менше з тим говорити про те, що колективні моделі слабші за індивідуальні зараз, коли йде російсько-українська війна, і говорити про те, що диктатури слабші, ну про що ми говоримо? Що вільні країни, вони в 12 разів там, можливо, і багатші за репресивні, але вони скоро втратять своє багатство.
Ці моделі колективні, репресивні, дуже навіть ефективні. І вони швидко пограбують і розберуться з усіма на Заході. Ми про це вже якби, ну, розуміємо і бачимо. Ось. А щодо України, то так тут взагалі Україну не можна назвати ні правою, ні лівою країною. Це стаціонарний бандитизм, і тут держава використовується як інструмент для комерційної діяльності, не для перерозподілу, про який говорить Мілей. Проблема української держави не в перерозподілі, там якомусь на користь бідних. Де ви бачили, що в Україні суспільне благо розподілялось на користь бідних? Ні. Тут держава використовується як інструмент для ведення комерційної діяльності паразитами, які знаходяться при державній владі, заробляючи на людській нужденності, на базових елементарних життєвих моментах. І чому ми раптом <laughs> побачили Хав'єра Мілея взагалі з його доповіддю, яке це має відношення до України, мені важко сказати, тому що ми ніяка не лівацька і не ліва країна. Це <laughs> ми країна стаціонарного бандитизму. Це щось середнє між бандитами і диким капіталізмом, щось типу такого. Ну, в принципі, на цьому я буду закінчувати. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Підкреслюю вкотре, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.